Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ ссавців, але не той, який ми звикли бачити. Ми поговоримо про їхні приховані ролі, про наш, знаєте, дуже складний зв'язок із ними. Це історія і про партнерство, і часом про трагедію. Ну що, давайте розбиратися. От, здавалося б, просте питання: хто такі ссавці? Ми ж їх наче добре знаємо. Але якщо копнути глибше, виявляється, їхня роль у цьому світі набагато-набагато складніша і важливіша, ніж можна собі уявити. І почнемо ми з того, чим вони займаються без нас у дикій природі. Бо, знаєте, ссавці – це не просто якісь пасивні мешканці планети. Вони її активні творці, можна сказати, архітектори та інженери. Ну от, візьмімо, наприклад, звичайних кротів чи сліпаків. Що вони роблять? Риють землю, так? Але це не просто нори. Кожен їхній хід – це, по суті, розпушення ґрунту, його збагачення киснем та органікою. Тобто вони буквально беруть участь у створенні родючої землі, справжнісінькі екосистемні інженери. Або ось ще одна надважлива роль – санітарна. Такі тварини, як шакали чи гієни, поїдаючи рештки інших тварин, працюють як природна служба очищення. Вони, по суті, зупиняють поширення хвороб і підтримують екосистему в чистоті. І це ще не все. Вони ж допомагають і рослинам. От білочки, які ховають горіхи на зиму. Часто про них забувають. І що? Виростають нові дерева. Або інші звіри, які просто гуляють лісом, чіпляють на хутро насіння лопуха чи череди і переносять його на кілометри. Так і поширюється життя. Отже, давайте підсумуємо. Ссавці підтримують баланс між хижаками і жертвами, самі є їжею для інших, створюють ґрунт, працюють санітарами і допомагають рослинам. Без них здорова екосистема просто неможлива. Це її фундамент. А тепер перейдемо до наших стосунків із ними. І ось тут все стає значно-значно складніше. Для нас ссавці – це одночасно і найкращі друзі, і найгірші вороги. Тут якраз добре видно цю подвійну гру. З одного боку, ссавці дають нам їжу, одяг, сировину, навіть допомагають, як от кажани, які знищують шкідливих комах. А з іншого, ну, всі знають про щурів та мишей, які псують наші запаси, переносять хвороби, або про хижаків, які нападають на худобу. І наша залежність від них стала настільки великою, що ми створили цілу галузь – тваринництво. Це коли ми вже не просто полюємо, а цілеспрямовано розводимо тварин для своїх потреб – їжі, матеріалів, роботи. Ми, по суті, перетворили дику природу на ресурс.
Але за це партнерство довелося заплатити. І ціна була високою. Погляньте лишень. Дикий бик Тур, пращур наших корів, зник ще у сімнадцятому столітті. А дикий кінь Тарпан ще сто з гаком років тому бігав українськими степами і теж зник. Виходить, одомашнюючи одних, ми прирікали на вимирання їхніх диких родичів.
І це підводить нас до такого, знаєте, цікавого питання. А чому б зараз не взяти і не одомашнити, скажімо, вовка або лева? Щось змінилося? Можливо, змінилися не вони, а ми і наш світ?
Бо наш вплив – це не лише одомашнення. І ціна цього впливу, на жаль, просто величезна. Давайте просто подивимось на цифри, вони говорять самі за себе. Тільки вдумайтеся, за останні чотириста років, що в масштабах планети просто мить, через діяльність людини з лиця землі зникло понад шістдесят видів ссавців. Назавжди! І це, на жаль, ще не кінець. Прямо зараз, поки ми говоримо, понад триста п'ятдесят видів перебувають під загрозою зникнення. Вони балансують на межі, і їм терміново потрібна наша допомога.
І ця проблема не десь там, за океаном. Вона тут, у нас. До Червоної книги України внесено сімдесят три види ссавців. Це означає, що кожен з них може зникнути з нашої землі.
І це ж не просто якісь назви у списку. Це зубр, рись, бурий ведмідь, навіть дельфіни в Чорному морі. Це символи нашої природи. І їхнє майбутнє сьогодні повністю залежить від нас. Ситуація виглядає похмуро. Так, але вихід є. Існують цілком конкретні кроки, які ми можемо зробити, щоб все змінити. Давайте подивимось, що це за шлях.
Все досить логічно. По-перше, жорстко регулювати полювання, встановити чіткі терміни, ліміти і, звичайно ж, повна заборона в періоди розмноження. По-друге, обмежити використання отрутохімікатів, від яких тварини гинуть масово. І по-третє, захищати їхній дім, боротися із забрудненням довкілля.
Отже, головна думка тут така. Не можна вирішити проблему якось частково. Потрібен комплексний підхід. Треба діяти одразу на всіх фронтах. І контролювати полювання, і захищати середовище існування. Лише так це спрацює.
Виходить, що наші світи, людський і тваринний, переплетені набагато сильніше, ніж нам здається. І порятунок ссавців – це не просто якась благодійність, можливо, це питання нашого власного майбутнього. Тож варто замислитись, чи не залежить воно напряму від їхнього.